Затримання військовозобов'язаних громадян на Буковині прикордонною службою. Відповіді адвоката відповідно до закону та відповідно до практичних прикладів, які трішки буває відрізняються. І так, наразі у нас у державі воєнний стан. Якщо брати захід України, прикордонна зона поблизу кордону, то прикордонники займаються такою собі профілактикою спроб незаконного перетину державного кордону. І так, є у нас КПП, є у нас блокпости, де чергує Державна прикордонна служба. Вони перевіряють документи військовозобов'язаних громадян, чоловіків, це резерв плюс щодо перебування на військовому обліку, щодо розшуку, порушення правил військового обліку. Якщо, наприклад, людина у нас з іншої області, вона перебуває, зокрема, у Чернівецькій області, то у прикордонників питання, що ви тут робите поблизу кордон, 10 кілометрів, 20, 30 буває, навіть 50 кілометрів до кордону, але все одно прикордонна служба займається профілактикою спроб незаконного перетину кордону. І так, в ході такої бесіди прикордонники, перевіривши військово-облікові документи, навіть якщо людина не перебуває у розшуку, буває таке, що прикордонна служба підозрює, що людина хоче, буде намагатися незаконно перетнути державний кордон, та складається протокол за статтею 204 прим. 1 КУпАП Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо спроби незаконного перетину державного кордону. Яка відповідальність за це? В принципі, це штраф і на цьому крапка. Є, але у судових реєстрах, у інформаційних базах ви будете значитись як людина, яка під час війни незаконно намагалася перетнути державний кордон України. І для вашої біографії така профілактика може мати дуже негативні наслідки через 2-3 тижні, максимум місяць, чи у подальшому через роки ця інформація буде зберігатися у реєстрах як те, що ви хотіли втікти під час війни. Який порядок, алгоритм дій? Складається протокол. При складенні протоколу ви маєте право скористуватися правовою допомогою адвоката. Тому ви можете прописати, що ви хочете відкласти судовий розгляд, ви хочете скористатися юридичною допомогою адвоката, ви хочете зателефонувати адвокату, щоб проконсультуватися щодо порядку ваших дій, що ви маєте право надавати докази вашої невинуватості, що ви маєте право написати пояснення щодо підтвердження фактів того, що ви не винуваті у цьому. Ви маєте на це право. Після складення такого протоколу матеріали направляються в суд, відбувається судовий розгляд. Якщо ви зазначаєте мобільний номер телефону у протоколі, суд вам повідомляє, приходить смс у Viber, що відбудеться судове засідання. Ви можете знову скористатися правовою допомогою.